Тернава – річка в Україні, ліва притока Дністра, басейн Чорного моря, довжина шістдесят два кілометри. Річище у верхів'ї пряме, нижче за течією звивисте, шириною до десяти-п'ятнадцяти метрів, глибиною півтора метри. Використовується на потреби гідроенергетики, промислові й побутові потреби, рибництво. На річці є невеликі гідроелектростанції. Бере початок з джерела біля села Тернава, тече територією Дунаєвецького та Кам'янець-Подільського районів Хмельницької області.
Кілька рядків із всюдисущої Вікіпедії, може, й містять у собі максимум інформації, одначе на цьому їхня цінність вичерпується, адже засвоїти на пам'ять глибину і ширину русла замало для того, аби знати, яка та річка насправді, як тихого безвітряного світанку відбивається у воді протилежний берег, даруючи світові картину ідеальної симетрії, так наче якийсь химерний дирижабль пливе між небом і землею. Або наш світ відбивається в іншому і реальному, та так, що вже й не розрізниш, де реальність, а де задзеркалля. А ще в жодній Вікіпедії не вичитаєш, як до босих ніг, що спочивають на мілині, тихо ластиться м'яка річкова вода, наче розумниця кішка, що намагається використати вашу прихильність на повну котушку. І зрештою ніяка Вікіпедія тобі не напише, як неймовірно відбивається у воді нічне світило. Здається, захочеш і дійдеш тією сріблястою стежкою аж до самого місяця, чи може й далі. І чи багато хто з нас дозволяв собі розкіш упродовж тижня спостерігати, як повнішає місяць, день при дні наближаючись до форми ідеального круга. Аби все це побачити і відчути, мало прочитати кілька рядків з енциклопедії. Краще один раз побувати там і побачити ту невеличку і поки що неоспівану поетами Тернаву на власні очі, як це зробив наш добрий знайомий відеооператор Олег Супрунов.
Вот мы вышли к речке Тарнаве. Пока что наши вещи пахнут дорогим порошком, этим э, всякими там кондиционером.
Кондиционерами.
Через несколько дней это все исчезнет, конечно. А помыться нам <laughs> в лучшем случае придется нормально через две недели. Ах, как я это все люблю!
Для когось, хто не уявляє відпочинку нижче за п'ятизірковий, такі подорожі абсолютно неприйнятні. Інші, хто не має грошей навіть на одну зірку, віртуально подорожують у Яндексі чи Гуглі. І лише ті, хто остаточно не втратив зв'язку з матінкою природою, віддають перевагу такому відпочинку, не зовсім дикому, але й далекому від п'яти зірок.
двадцать девятое марта. Проснулись сегодня раненько, без десяти двенадцать. Вот так выглядит наш лагерь сегодня. Это наша супер-пупер модная палатка. В палатке, как всегда, идеальный порядок. Это у нас такая вот она хитрая.
Лісистий берег річки не перестає дивувати первоцвітами. Здається, вся весняна червонокнижна флора заполонила ці крутосхили ніжно-білим, усіма відтінками блакитного і яскраво-жовтим. Хоча тут навіть те, що позбавлено рослинності, милує око зовсім іншою, суворою красою. Фактично на тутешніх каньйонах можна наглядно вивчати геологічну історію Землі. Усі мезозої, кайнозої, палеозої, тріаси та інші епохи залишили на цих природних зрізах свій відчутний слід. І хто знає, можливо, там, де нині ступає тверда нога нашого першопрохідця, колись вгрузала в первісну багнюку лапа доісторичного монстра.
Продвигаясь по как бы вершине хребта древнего, мы набрели на такой вот камушек, который весь в, в ракушках. И мы свидетели древних эпох. Шашлыки в походе — это вообще роскошь.
У такій пішохідній подорожі головне не втрачати почуття гумору. Не вщухає дощ, у тебе є зайва нагода добряче виспатися в наметі, а заодно й поміркувати над сенсом свого метушливого та деколи й самому собі незрозумілого урбанізованого життя. Дорога після дощу перетворилася на суцільну багнюку. Вважай, що це такі собі лікувальні грязі. Інші платять немалі гроші, аби вимаститися, а тобі, везунчику, усе задарма.
За нами увязалось три собачки. Одна, видно, вожак черненькая такая, очень умная. Две собачки очень неплохо получились. Вот он, он, это тузик был. А вот это шарик, по-моему. М? Точно, да. Угу. И две убежали в село. Они с нами прошли, наверное, километров, я знаю, восемь, наверное. А одна осталась. Мы ее так бутербродами с салом, там, с колбасой кормим. Жалко просто животинку. У нас появился свой охранник.
Останній день березня вирішив потішити подорожніх першим весняним теплом. Загалом восени і навесні одні й ті ж самі погодні умови сприймаються зовсім по-різному. Погожа осіння днина вповзає у свідомість із нотками розпачу, як прощання перед довгими холодами. Навесні ж кожен промінчик, що визирнув за хмар, це уже надія. Не щуєшся, як усе вибухне зеленню і цвітом.
Мы вышли в район села Супич. Дует такой нехилый ветерок. По прогнозам мороз. Но нас это абсолютно не пугает. Поскольку из теплых вещей у нас есть не только кофта и штаны, но и три бутылки водки. А также у нас есть еще газ и хорошая палатка. Утро третьего апреля. У нас в палатке практически жара. Такой себе пар идет.
Судячи з усього, дбайливо припасане горілчине пальне ще й як не було зайвим. Причому застосовували його не тільки для зовнішніх розтирань, але й перорально. Одне слово – універсальні ліки.
Судя по всему, ночью было не жарко у нас. <laughs> Вот водичка. Сейчас мы ее немножко поломаем. О. Теперь можно это самое вылить часть. Клево, да? Вот так вот. Такие у нас походы.
Благо, їхній туристичний маршрут пролягає не тільки дикими місцями, а й цілком цивілізованими подільськими селами, де можна поспілкуватися з аборигенами, а заодно й поповнити харчові запаси.
Поскольку собачка, которая с нами шла, песик, попал в хорошие руки, то мы случайно встретили хозяина на берегу речки. Он нам угостил нас рыбой, плотвой.
Уміння домовлятися з місцевими жителями теж риса, якою має віртуозно володіти кожен турист. Завдяки щирості, комунікабельності і, безумовно, особистій чарівності Олегу, наприклад, вдалося переконати місцеву бабусю продати їм банку квашених огірків не за гривню, як вона просила, а за три. Правда, за умови повернення порожньої тари. Зате ж яка благодать – весна, річка, сонце і квашені огірки.
Перед вами самый прекрасный мужчина этого берега. Самый красивый и умный. Ну, правда, самый единственный.
Радості буття, що переповнює подорожніх, не в змозі зіпсувати навіть погода, яка псується прямо на очах.
На небе появился такой хороший фронт. Надеюсь, наша палатка выдержит это испытание.
Через погодні примхи довелося скасувати насичену культурну програму, що була намічена саме на цей день.
Поскольку симфонический оркестр не, не приехал сегодня, то вся культурная программа переносится на завтра. В нее будет входить много пунктов, а также балет в моем сольном исполнении.
Увертюру до балету Олег Супрунов виконав власноруч, не довіряючи такої відповідальної справи своїм попутникам. А далі, після музичного розігріву, пішла справжня жара.
Балет закончен. Пятый день стояние на одном месте дает <laughs> свои результаты.
Надмірні, незвичні для городянина дози свіжого повітря, кажуть бувальці, можуть зробити з чоловіком і не таке. Іноді в людині прокидаються такі нечувані таланти, що тільки диво бере. Не знати, що він там передасть своїм дітям із матеріальних статків, але одне можна сказати достеменно – любов до усього на землі сущого передасть неодмінно. Зрештою, мільйон на банківському рахунку може додати його власнику упевненості, однак не додасть ані щастя, ані здоров'я, ані душевної рівноваги. Та й зрештою його так легко втратити, той жалюгідний мільйон. А отакий умитий весняний ранок, де в кожній крапельці відлунює Всесвіт, у тебе не відбере ніхто, від роду до віку.